Миру Божого, дорогоцінні друзі, ми в Україні, тут щоденно йдуть обстріли, і як же ж нам вдається виживати серед цього всього? Саме тільки завдяки тому, що з нами Бог. І так само, як і в першій церкві, як їм вдалося виживати серед цих всіх труднощів, да, гоніння на християн, вбивства, розп'яття, Бог сам був з ними і підтримував. Бог всякої благодаті, який призвав нас у вічну славу в Ісусі Христі по короткочасному нашому стражданні, а Він сам утвердить нас, укріпить, зробить непохитними і сам вдосконалить нас. І дійсно, Бог благодаті, благодать – це така надприродня защита, захист. Да? І багато людей сьогодні знаходяться в такій ілюзії, що благодать – це щось таке ефемерне, що не можна потрогати, пощупати, якесь таке щось містичне. Але саме завдяки чітким пунктам, які дає нам апостол і пастир, розкладає всі ці пункти і показують нам як маяки, да, щоб ми не зійшли з дороги і не йшли за тими міражами, тому що сьогодні багато хто слідує за цими міражами, така якась сатанинська благодать, оптичне переломлення, що нібито Бог, він люблячий, він не буде нікого судити, да, і я так по-своєму вірю, так як я собі бачу, як я собі відчуваю, але не так, як там написано. Але чіткі ці пункти благодаті, їх 9, да, це як маяки для нас, апостоли – це як живі камені, да, і це як дійсно домостроїтельство храму Божого. І саме виконання цих пунктів, да, допомагає нам дійсно перебувати під захистом Божим. І ви знаєте, якщо ми бачимо це якось по-своєму, да, або я можу себе протестувати, кожен може себе протестувати, тому що ці пункти, да, вони дані саме для того, щоб ми не потрапили в ці міражі, щоб ми не загинули, тому що це як чіткий план. Але якщо люди слідують за цими міражами, і всі, хто за ними слідують, за цими людьми, да, вони загинуть, просто загинуть, йдуть в пекло. І якщо я противлюся, наприклад, пастирю чи Слову Божому, да, противлюся, то це вже є колдовство, це вже є міраж цей, да. От. І якщо я непокірна веденню Божому, яке є в церкві, да, нехтую, не ціную, то це вже є ідолопоклонство. Тому я запрошую вас в живу церкву. Нехай Бог благословить.